Доброго дня, пані та панове! Цей відеоогляд буде присвячений такому продукту, як Geberit DuoFresh. Навіщо він потрібен та як він працює? Ванна кімната – це місце в домі, де ми прагнемо комфорту, де кожного дня ми проводимо гігієнічні процедури, де дуже важливо підтримувати чистоту у всьому, що оточує навкруги. Виникає окреме питання, а що робити з неприємними запахами в санвузлі? Чи достатньо для видалення неприємних запахів освіжувачів повітря? На жаль, освіжувачі повітря тільки маскують запахи, а не видаляють їх. Компанія Geberit має ідеальну пропозицію, яка задовільнить кожного пересічного споживача – усунути неприємні запахи до того, як вони зможуть поширитись ванною кімнатою. Конструкція Geberit DuoFresh дуже ефективна. Вона попереджає розповсюдження неприємних запахів по ванній кімнаті, видаляючи їх прямо з точки виникнення чаші унітазу. Система Geberit DuoFresh втягує повітря безпосередньо з чаші унітазу, очищує його за допомогою інноваційного керамічного фільтра та вентилятора, який вбудований в систему. Після цього повертає його очищеним в приміщення через оці отвори. Geberit DuoFresh може бути встановлений у будь-який монтажний елемент Duofix Sigma, навіть у раніше змонтований. Достатньо підвести лише двісті двадцять вольт для того, щоб працювала система. Ще одним безперечним плюсом являється використання практично будь-якої клавіші Sigma, навіть тієї, яка вже була встановлена з інсталяцією. Єдиною умовою є тільки те, щоб клавіша була з механічним зливом. Окрім системи видалення неприємних запахів Geberit DuoFresh, ви також можете скористатись дезодоруючими циліндриками від Geberit. Легким дотиком руки ви можете їх встановити. Бонусом до всіх перерахованих опцій є освітлювальний елемент, який завдяки м'яким променям світла допоможе вночі зорієнтуватись у просторі. Що потрібно купити для комплектації модуля Geberit DuoFresh, якщо тільки починаєш планувати ремонт у вашій ванній кімнаті? Все дуже просто. Чотири кроки назустріч до свіжого повітря. Крок перший. Купуєте будь-яку інсталяцію Duofix Sigma. Крок другий. Обирайте механічну клавішу від Sigma нуль один до Sigma п'ятдесят. Крок третій. Обирайте колір та розмір рамки модуля видалення запахів Geberit DuoFresh. І крок четвертий. Додатково модуль необхідно комплектувати блоком живлення. Деякі моделі мають опцію датчику руху, тобто достатньо підійти на невелику відстань і елемент побачить споживача та автоматично почне роботу системи видалення запахів. Модуль Geberit DuoFresh використовує невелику кількість електроенергії і має змогу керуватись навіть мобільним додатком. Ці програми можна завантажити в App Store або Play Market.
За допомогою цього додатку ви можете регулювати яскравість, зменшити або збільшити швидкість роботи вентилятора, змінити час його використання. Модулі DuoFresh мають декілька модифікацій: ручне керування, які працюють від звичайного перемикача світла, та автоматичні, які мають датчики руху та освітлення. Тож обирати вам. Цей модуль ефективний в роботі та простий в використанні. Він безумовно стане в нагоді при комплектації вашої ванної кімнати. Швейцарська компанія Geberit дає два роки офіційної гарантії на Geberit DuoFresh, тому важливо робити покупки в магазинах, які надають чек. Маючи чек, ви зможете звернутися до інфолінії з будь-якого питання, а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування, що забезпечує офіційний сервісний центр Geberit. Дякуємо за перегляд та бажаємо вам вдалих покупок.